Як доглядати за трояндою на штамбі? Ну, обов'язковими є профілактичні обробки від хвороб та шкідників, як і для звичайних троянд. Е, також обов'язковим є зачищення стовбура, штамба так званого, від усіх пагонів, які просинаються. Це все шипшина, вони нам не потрібні, ми їх вирізаємо, якщо молоденькі, виламуємо.
Вирізаємо всі шипшини. Все, що нижче місця прививки, все вирізаємо, оголюємо стовбур, тому що це все по стовбуру, це все буде виростати шипшина.
Також обов'язково потрібно виривати бур'яни навколо рослини, тому що це є основні конкуренти нашої сортової рослини, вони конкурують за поживні речовини та за вологу. Також рекомендуємо такі рослини обрізати для того, щоб урівноважити навантаження на крону і сформувати рівномірне рясне цвітіння. Обов'язково провести підв'язку такої рослини. Це може бути просто бамбукова основа, так як у нас, або більш декоративна, яку вже ви використаєте в своєму саду. Вона буде підтримувати і шапочку, і підтримувати стовбур.